Так, пане Дмитре, якщо казати про перше обличчя Російської Федерації, так, то Путін нахабно кинув виклик Трампу після заяв про паперового тигра. Так, і Володимир Путін відповів на заяву, на заяву президента С Ш А Дональда Трампа, заявивши, що Росія нібито воює з усім блоком НАТО, і запитав, чому НАТО не розбереться із паперовим тигром. Про це кремлівський диктатор заявив, виступаючи другого жовтня на засіданні міжнародного дискусійного клубу «Валдай». І е, також хочемо нагадати, що президент С Ш А Дональд Трамп тридцятого вересня під час зустрічі з американськими генералами та адміралами підтвердив, що він заявив Путіну так, що Росія – це насправді паперовий тигр. І от чи є заява Путіна більше психологічною та пропагандистською, чи вона відображає реальні зміни у російській військовій стратегії зараз?
Ні, ну, то, що кремлівський клоун однозначно бреше, як кожен раз, як відкрив рота, то це взагалі безперечно і зрозуміло, що це абсолютно пропагандистська заява. Більше того, зрозуміло, що ось цей паперовий тигр так влучив безпосередньо в нього, да, і воно його муляє, да, так м'яко кажучи. От, то, що е, воює з усім блоком НАТО, ну це, м'яко кажучи, не те, що неправда, да, там це е, знову ж таки з, е, заява із розряду того, що, мовляв, там його там напарник цього клоуна Лукашенко розказує, звідки на Білорусь там готовились нападіння, да, я покажу. От, то, е, із цього самого, да, тобто, якби воювали з НАТО, то закінчилося б все дуже, дуже-дуже прикро для Росії і дуже швидко. Хто б там що не казав, і якби, ну, разом з Україною НАТО почало воювати. Звичайно, так само, як і про постачання зброї, да, коли Путін там, він там далі ще розказував, що от, мовляв, там і постачають зброю, і все. Не так її постачають, да? Тобто, і уж тим більше в начальний там початковий період війни це було. Тому я гадаю, що деякі з цих речей Путіна, ну, звісно, і на них варто іноді там звертати увагу, але давайте теж пригадаємо, колись ще там навіть там два роки тому, три роки, що буде казати Путін, там ми щось там, багато хто намагався знайти щось в його заявах, там, і в тому числі і щодо зміни стратегії. Да нічого ж не змінилося насправді. Да? Тобто е- я не думаю, що тут про зміну, якусь зміну стратегії взагалі можна говорити. Москва прозора, як пляшка. Да? Тобто, ну, от їхній цей московіцький цей е- Характер, ця вдача їхня, вона так само, як от вони все, що роблять на зовнішній арені, воно абсолютно передбачувано. Тут зараз теж Путін, він з одного боку зрозуміло, що йому муляє, да, що йому боляче от це сприймати, але він же ж теж він лишає там можливості для цих, для переговорів, і от тут залишає ось цю солодку пігулку таку, а от якби Трамп був президентом, то нічого б не сталося, війна б не почалася. Чому? Тому що він знає, що для Трампа це така болюча тема, і він сам про це говорив. І тобто зрозуміло, мета Москви, от яка у них є, да, розширити агресію на інші країни, хаотизація Заходу задля того, аби продемонструвати, що, да, що він не здатний, і зруйнувати коаліцію допомоги Україні, зруйнувати можливість накладення санкцій, які теж не працюють, да, як Путін тут знову сказав, ну прямо ж не зрозуміло, вони не працюють, а вони так, а він особисто так добивається того, щоб їх познімали, да, ну, із гуманності по відношенню до Заходу, на якого більше воно впливає. От, це брехуняка, він і є брехуняка, да, тобто патологічна. От, і е, зруйнувати ось цю єдність Заходу і відновити відносини зі Сполученими Штатами. В, і, а для цього, а для цього ось відтягувати е, можливе накладання більш серйозних санкцій, імітувати переговорний процес під це. І тому він це все робить так і буде далі робити. Розширення гібридної агресії. Так Путіна вони, вони взагалі навіть і не приховують ніколи. От цього разу, коли Путіна е, там спитали з приводу ось цих провокацій в Данії дронів, і коли він почав ось це хизуватися, розказувати, ну що, мовляв, типа, зводити до абсурду, да ні, такого, це ж не ми, та, от, от, а куди я там ще посилаю? Він ніколи не приховує, що вони будуть робити. Так само от, вони і, ну, вони просто стверджують, що це брехня, але насправді вони та, завжди відверто, відкрито. Як, наприклад, було ось з цим, з розширенням НАТО, да, от, ультиматуми перед початком повномасштабної війни, вони ж ставили не Україні, да, а всьому західному світу. Коли цей подонок на прізвисько, на прізвище Рябков, заступник говорящої лошаді, цей понурої коняки Лаврова, говорить про те, що, мовляв, НАТО должно собрать манатки и убраться за границы девяносто сьомого, там, седьмого года, да, ну то, що це е, хто? Це дипломат говорить? Ну, але це говорить, тобто вони абсолютно логічні, от і, і тут вони ніколи не приховують, тобто стратегія залишається така сама абсолютно, як і була.
Затягувати ось там можливість введення проти них санкцій і реальної військової допомоги Україні, збільшення, руйнування антиросійської коаліції і взагалі хаотизація західного світу, і зняття санкцій з Російської Федерації. Тобто вони абсолютно нічого нового не, не змінилося. Те, що вони будуть розширювати е, гібридну агресію, а потім, можливо, і іншу агресію, ну так це частина реалізації цього задуму задля хаотизації і демонстрації того, що, мовляв, НАТО не спроможне щось зробити. І, так це передбачалося теж раніше, просто що зараз, коли є стратегічний тупік, то можливість звернення, там, повернення до цього плану стає просто більш імовірною. І вони про це навіть, і, звісно, заперечують, але насправді вони навіть за великим рахунком і не в змозі це приховати. То що то московіт, ну от його, ну от така вона їхня вдача, тобто вони такі є, як вони є.
Пане Дмитре, і я вас теж вітаю в нашому етері. І вже трошки ви почали про це казати, але все ж військово-повітряні сили Польщі та країн-союзників по НАТО піднімали в повітря авіацію через масштабну комбіновану атаку, так, повітряну Росії по Україні.
Так.
І про це повідомляло оперативне командування, командування Збройних сил Польщі. У командуванні підкреслили, що дії мають превентивний характер і спрямовані на захист повітряного простору і безпеку громадян, особливо у прикордонних із Україною регіонах. Так, і як імовірно реагуватиме НАТО, та якщо ракета випадково залетить на територію Польщі уже зараз?
Ну, гадаю, що насправді тут не варто іноді все відсилати до НАТО.